Цього собаку звуть Чоп. Йому 3 роки, і він вірний своєму восьмирічному господареві.
Вона така у нас ще дуже послушна в нас. Ну, иногда бывает, что дома за котом еще. На кота нападает.
Власниця песика Лілія каже, під час повітряної тривоги тварини постійно з ними.
Мы заранее <laughs> готовимся, уже животные понимают, что что-то не то, и начинают уже тоже ночью вставать возле нас, рядышком сидят все до кучки в прихожей. Цей улюбленець нормально, він сміливий. Он защитник, охранник, так що он нормально, на вибухи все нормально. А кіт, то дуже важко, да, 2-3 доби ховався.
А ось це півторарічна Мія. Під час суботнього обстрілу Хмельницького району вона злякалась вибухів і втекла через відчинену хвіртку у приватному будинку, в якому гостювала.
І вона просто злякалася і почала бігти. Ну, такого у нас ще не було. І вона за територію і далеко ми просто вже не могли її ні наздогнати.
Жінка каже, щоб розшукати песика, публікували оголошення у соціальних мережах. Окрім того, розвішували листівки з інформацією про тварину і на вулицях.
Нам так зателефонував один чоловік, каже, що напевно, що ваша собачка в мене в садку. Покликав, і вона вийшла, налякана, дуже заплакана, дуже переживали. Ну, вона для нас як член сім'ї, ми дуже полюбили її, діти. І коли знайшли, то прямо така була радість, плакали навіть. Звуків боїться, так. Вона така стала більш обережна, більш вона з нами.
Одразу після відбою повітряної тривоги у суботу волонтери громадської організації «Врятуй життя» почали отримувати повідомлення та дзвінки з проханнями про допомогу.
В людей позривалися, потікали тварини, це і собачки, і котики. Багато хто вийшов на повідках з тваринами, вони позривалися від вибухів. Багато в кого з приватних будинків потікали, багато дуже безпритульних тварин мігрували з одного кінця міста в інший кінець міста від переляку. Дуже багато котиків зникло.
Тільки за перших декілька годин розпочали пошуки близько півсотні чотирилапих. Та загальна кількість тварин, які загубились протягом однієї доби, сягала близько 200.
Тварини були дуже налякані, вони постійно міняли місце знаходження. Тобто вони, в принципі, ну, багато хто з них не сидів на місці. Вони бігли, нічого не чули, не бачили, і з одного мікрорайону вони буквально за пару хвилин мігрували в інший. Була така собачка, яку знайшли сьогодні, яка просто не відходила з місця. Вона сиділа на кінцевій маршрутці, і просто люди сфотографували, скинули, кажуть, такий старенький песик, він не їсть, не п'є, він просто такий зажурений, дуже лежить, ні на що не реагує. Ми виставили в інтернеті, одразу знайшовся власник.
Найбільше губились німецькі вівчарки та службові собаки, та їх вдалося відшукати. За словами Олени Голубничої, нині вдалося знайти близько 80% згуб. Жінка закликає господарів не забувати за чотирилапих під час повітряних тривог та рекомендує одягнути на нашийник тварини спеціальний адресник. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.